Привіт усім! Зараз більшість місцевих жителів сплять, а ми прямуємо до нашої точки призначення, де повно найлегшого джерела їжі, яке можна знайти будь-де на планеті біля морів та океанів. І це лімпети, лампаси або по-простому морські блюдечка. Вибирати місця треба з розумом, це має бути скеляста місцевість, відкрита під час відпливу. Вони можуть бути трохи непомітними через вусоногих, які на них оселилися. Для збирання лімпетів нам треба інструменти. Потрібно обережно відірвати їх від каменя за допомогою плоского інструменту, наприклад, шпателя, ножа, молотка або навіть каменя, який ви можете знайти всюди. Це саме той випадок, коли делікатеси просто під ногами. Ці маленькі мушлі конічної форми приклеєні до каменя як їстівні коштовності. Нам потрібно підкрастися, тому що вони відчувають вібрацію. Але якщо вони знають, що ви прийдете, то дуже сильно притиснуться до каменя. Взяти їх руками просто неможливо. Вони мають дуже сильну м'язисту ногу, якою присмоктуються до скелі. Це ще не все, але минуло лише 2 хвилинки, і ось ми вже назбирали. Лімпети можуть здатися млявими, але насправді вони важко працюють як під час припливів, так і під час відпливів. Коли скелі й камені вологі, лімпети пересуваються, пасучись на діамантових водоростях, мікроскопічних рослинах, що є шарами на скелястих поверхнях. Коли скелі висихають під час відпливів, лімпети повинні вжити заходів для збереження вологи. Вони повертаються на свої місця, де притискаються, міцно тримаючись за камені, чекаючи наступних припливів.
Цікаво, що також існують домашні шрами. Тобто, пояснюю, під час припливу лімпети блукають поверхнею скель і прагнуть повернутися до свого улюбленого місця, слідуючи слизу, який залишився під час прогулянки. Протягом певного періоду часу на краях, тобто по краях панцира лімпета утворюється неглибока западина на скелі або камені, яка і називається домашнім шрамом. До речі, такі шрами, тобто впадини, допомагають лімпетам зберігати вологу під час відпливів. Від'єднувати їх від скелі нескладно, ми повинні постукуватими рухами від'єднувати їх. Це можна зробити навіть ногою або маленьким камінчиком, який можна знайти всюди. Але ногою зробити вдасться нечасто. Їхня мушля – це маленьке диво інженерії, хоча зараз її не дуже добре видно через вусоногих, блянуси або, як їх ще називають, морські жолуді, які оселилися на ній. Але мушля лімпетів насправді розроблена, щоб протистояти дії хвиль. Інженери, подивившись на цю конструкцію, зрозуміли, що це оптимальний дизайн для розсіювання енергії. І так, як я сказала, їхня поверхня покрита зараз вусоногими, які відіграють як позитивну, так і негативну роль. Наприклад, є конкуренція за ресурси та конкуренція за простір. Обидва вони прикріплюються до скель і може виникнути конкуренція за найкращі місця. Ця конкуренція може вплинути на поширення та чисельність кожного виду. І вусоногі молюски можуть отримати користь, використовуючи лімпетів як притулок. І мушлі вусоногих можуть служити фізичним бар'єром, який допомагає захистити лімпетів від хижаків або факторів зовнішнього середовища, ну а також є гарним маскуванням. І в той же час вусоногі, які прикріплені до мушлі та й до каменів, можуть впливати на прикріплення та рухи лімпетів. Лімпетам може знадобитися адаптувати свою поведінку, щоб орієнтуватися в місцях, вкритих вусоногими, та навіть носити деяких на собі. Взаємозв'язок між вусоногими та лімпетами є прикладом заплутаної мережі взаємодій, які формують екосистеми в припливних зонах. Якщо придивитися, їх тут досить таки багато. До речі, збираємо ми їх не просто так для відео, а для діла. Ми їх пізніше будемо готувати. І вже ж я все покажу в наступних відео. І нам треба не втрачати час, бо вода вже прибуває. Пік відпливу тут пройшов, а він триває, до речі, декілька хвилин.
Ось наш урожай. Досить таки достатньо для вечері. І вони вже почали показуватися, виглядають, що тут відбувається. Як на мене, виглядають досить таки мило, наче маленькі прибульці в мушлі. Ще декілька штучок і можна йти. Вони розташовані досить таки близько одна до одної. До речі, їх можна готувати просто на вогнищі, але, на жаль, тут розводити багаття не дозволено. Тому будемо в наступному відео готувати суперпросту, але смачну та вишукану вечерю вдома. Хтось збирає квіти, хтось гриби, хтось молюсків, лімпетів. Тому це такий збір, від якого можна отримати задоволення, а не просто збирати заради вечері. Їхня будова та анатомія більше всього схожа на равликів, які живуть на суходолі. Але, в принципі, це також равлики, але вже водні. І у Франції, наприклад, та в деяких інших країнах їх дуже полюбляють. Але й ціни на них не маленькі. Для деяких людей це може бути дивним, але насправді це смачно. А ось цей приятель відчуває, що щось несемо цікавеньке і, може, смачненьке. Можна назвати його стрибунчиком. Як маленька пружинка, яка стрибає. Ми також знайшли місце з мідіями, але вони дещо маленькі. Треба буде пізніше пошукати місце, де вони більші. Як кажуть, не перемикайтеся. Скоро нові відео, нові пошуки, нові знахідки та рецептики. Тож дякую вам усім за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!